Для того, щоб під'єднати люстру до мобільного додатку, ми завантажуємо додаток Yealink. Посилання на скачування є в кожній інструкції. Далі ми заходимо у додаток, вмикаємо Bluetooth, вмикаємо люстру з вимикача, доєднуємо люстру, чуємо такий звук. Це означає, що ми доєднались до нашої люстри. Далі ми можемо коригувати е, кольори. Самі стандартні – це холодний, теплий, нейтральний. Далі ми можемо керувати R G B підсвітку. Для того, щоб під'єднати колонку люстри до телефону, ми заходимо у на настройки Bluetooth і вибираємо Yealink. Ми підключились до нашої колонки, і тепер ми можемо включати свою улюблену музику та робити в своєму домі дискотеку.
My hands, they tremble when you're close. My heart, it knows, but no one knows. I try to speak.